Перш за все хочу сказати, що ніч у Харкові минула більш-менш спокійно, але лунали повітряні тривоги, були дрони, які летіли біля Харкова, через Харків, але, на щастя, не було вибухів, але загроза завжди зберігається, потрібно бути дуже-дуже обережними і прислуховуватися до повітряних тривог, щоб зберегти життя. Взагалі, хочу сказати, що якщо взяти підсумок минулого тижня, то ми мали 19 атак, і 18 атак – це були шахеди, які влучили в трансформаторну підстанцію. Частина міста Харкова перебувала без світла, і сьогодні вони заживлені за тимчасовою схемою. Тобто, знаєте, ворог дуже коварний, і потрібно бути дуже-дуже обережним. Ми маємо сьогодні електропостачання по всім районам міста Харкова, але, як я вже казав, ми заживили, працівники Харківобленерго заживили по тимчасовій схемі. Ми допомагали їм для того, щоб можливо було підключити всі райони міста Харкова. Але вони працюють і досі для того, щоб відновити стале енергопостачання. І це дуже такий важкий шлях, але вони проходять його.